Невеличкий огляд верхнього одягу в магазині Massimo Dutti. Почну з укороченого жакету сірого кольору. Він із натуральної шерсті, але його мінус, що він без підкладки. Дуже легенький, тому підійде тільки для теплої осені або для тих, хто їздить на власному авто. Цей укорочений жакет вже більш з цупкої тканини та на підкладці. Його можна класно стилізувати з джинсами або бермудами, також із спідницею плісе, платтям, будь-чим на ваш вибір. А це вже шкіряний жакет з дуже преміальної шкіри з карманами-клапанами. Класно буде не тільки з джинсами, але й з довгим платтям або спідницею Максі. Мені дуже зайшов, дуже класний. Куртка Country Style, але в шкірі. Виглядає доволі непогано, але це тренд цього сезону. І наскільки він затримається, є питання, тому потрібно гарно подумати, перш ніж купувати. В цьому жакеті мені дуже сподобався колір та цікаве поєднання коміру від бомберу до більш класичного стилю. Тканина теж натуральна, але він без підкладки на більш теплу погоду, знову ж таки. Так що дивимось, дівчата. Цей укорочений жакет трендового оливкового кольору теж мені сподобався, його можна так само стилізувати з будь-якими низами, але в ньому вже трохи тоньша шкіра, тому питання. А ось цей темно-сірий жакет мені дуже сподобався, в ньому ідеальний крій, довжина, він теплий на підкладці і буде вам базою на довгі-довгі роки.